На Вінниччині активно розбудовується мережа спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Протягом 2023 року кількість звернень щодо домашнього насильства у Вінницькій області сягнуло майже 10 тисяч. Найбільше від жінок, проте чоловіки та діти звертаються також. Відтак ми працюємо над комплексною системою допомоги громадянам, їхнім сім'ям задля подолання травм та наслідків війни. Завдяки державній субвенції, яка реалізовувалася у 2021 та 2023 роках, вдалося створити 17 спеціалізованих служб у 13 громадах області. Йдеться про створення з нуля, а також про поліпшення матеріально-технічної бази. Загалом спеціалізованими службами за 2023 рік надано близько 20 тисяч послуг більше ніж 6 тисячам людей. Ми розуміємо виклики, які постають перед нами у протидії та профілактиці домашнього насильства. Вважаємо це одним із пріоритетних напрямків роботи з громадами. Дякуємо міжнародним організаціям, зокрема Фонду народонаселення ООН в Україні, за сприяння.
Домашнє насильство – тема, про яку не можна мовчати, а тим більше терпіти. У Томашпільській громаді допомагають жінкам та дітям, які цього потребують. Їм надають правову, соціальну та психологічну підтримку в оновленому денному центрі.
Тут функціонує психологічний кабінет, кімната арт-терапії, дитяча кімната та інше. Ми створили три кризові кімнати, в яких можна розмістити 10 осіб. Завдяки субвенції з державного бюджету на умовах співфінансування ми облаштували укриття в підвальному приміщенні, яке використовується і як тренінгові зали.
Якщо потерпілій особі є потреба у безпечному місці, ми доставляємо її сюди до кімнати. Вона собою являє квартиру, тут є спальне місце облаштоване, є кухня, санвузол і все необхідне для життєдіяльності. Постраждалій особі надаються набір продуктових наборів, засоби гігієни, тобто все те, що потрібно відповідно її потреб. І з нею під час перебування надаються комплексні послуги спеціалістами, фахівцями, які залучаються відповідно до потреб потерпілої особи.
У Тульчинській громаді працює сучасне відділення притулок для осіб, які постраждали від насильства. За кошти державної субвенції та бюджету громади у закладі провели ремонт, збільшили кількість ліжок, відкрили кімнату для людей з інвалідністю, придбали автомобіль для мобільної бригади. У притулку є все необхідне для комфортного перебування сімей з дітьми – житлові кімнати, кухня, санвузли та душові. З перших днів роботи у притулку перебували 36 сімей, які рятувалися в нашій області від війни, та 32 сім'ї, які постраждали від домашнього насильства, у тому числі 27 дітей.
Це велике досягнення, що ми маємо спеціалізовані відділення.
Ті сім'ї, жінки, які постраждали від домашнього насильства, вони отримали психологічну підтримку, медичну, юридичну, всі соціально-побутові послуги. Мобільна бригада, вона щороку до 200 є звернень, і вона виїжджає на кожне звернення. Кожній постраждалій особі надають послугу разову, інформування, консультування, складають акт відвідування, акт оцінки потреб. Дякуємо за те, що є такий проект, тому що сама громада не зуміла би вкласти такі кошти і створити ці спеціалізовані служби. А це настільки необхідно і корисно для нашої громади, особливо в період війни.
У Вінницькій області докладають всіх зусиль для того, щоб забезпечити постраждалим від насильства належні умови та захист, аби люди відчували, що у цій біді вони не одні, у них є підтримка.